Так, всім доброї ночі, вже 4 ранку. Точніше. Е, хочу декілька слів вам сказати. Ну, По-перше, е, щодня в мене є хтось у гостях. Е, щодня до мене приходять то військові. Е, сьогодні я очікую і завтра очікую військових, можливо навіть ночок, тому що хлопці йдуть на Донецьк і хочуть заїхати по дорозі, забрати ще теж продукти. Ну, З тими ж руками я ж їх не жду, звісно. Плюс вже попідписував чергові посилки, плюс вичитав це з Іспанії. Ось пані Наталя поприсилала посилки і сердечки. Ось готова теж партія вже посилок хлопцям відправиться. І ще паралельно я встигаю читати зараз оцей законопроект про нові правила мобілізації, які внесли в Верховну Раду 25 грудня, причому дуже терміново внесли. Я вам скажу так, що зміна призовного віку з 27 до 25 військовим після полону 90 днів відпустки нормально? Да? Тобто 2 роки в полоні потім 90 днів відпустки і знову мобілізація. Скажіть мені, будь ласка, по міжнародним правам, нормам права людина, яка була в полоні, не має права вже брати участь в бойових діях, тому що в полоні вдруге його вб'ють. Ви це чудово розумієте. Ви придурки вписуєте українців, які були в полоні, знову на мобілізацію. Тобто не добили перший раз, значить будемо добивати другий раз. Одним словом, все, що я тут читаю, базова військова служба для осіб з 18 до 25, все, що я тут читаю, тут немає дітей міністрів, тут немає дітей нардепів, тут немає дітей наших чиновників, тут, тут, тут немає чиновників. Але тут є на кожному кроці, через кожну кому це вам я кажу, як людина, яка написала понад 300 законопроєктів, запитів звернень, пропозицій, Я вам скажу, що кожне слово суперечить вимогам і нормам Конституції України. Якщо вона в нас, звісно, є. Тоді відмініть її, потім будемо говорити про наші права. Кожне слово, прописане вашими зеленими наріками, суперечить Конституції України. І тут я задаю питання нашим нардепам. Ну ладно, з зеленими все понятно, а ця біомаса кончена вже безповоротно. Ну у нас же ще є ще ж Петі, Юлі, ось такі всі борці за справедливість. А що ви е, і пальники свої позакривали, і язики в жопу позасовували? Що ви забули, що е, є у вас право 45 нардепів подати Конституційний суд України і оскаржити будь-який законопроект, який передбачає порушення Конституції України? Вас учити цьому треба? Ілі ви хавельники позакривали, тому що договорняк у вас є? І договорняк цей був справедливий. Першого дня війни, тому ви договорилися з Зеленським, що ви не піднімаєте питання щодо відсутності більшості коаліції в Верховній Раді і не піднімаєте питання щодо е, парламентського розпуску Верховної Ради України достроково припинення і повноважень. А вони вас не чіпають. Я правильно сказав і Юля. Тому ви хавляки свої позакривали. Ви тільки на камеру, бла бла. бла Ви маєте право 45 нардепів подати в конституційний суд, оскаржити всі ці рішення, всі у антинародні. Законопроекти і, і законодавчі ініціативи зільоних, зі які отута, отут, це геноцид. Геноцид нації, культури, хлопців молодих, українців. Тобто тут закладена програма, яка ізначально була розбудована і розписана в, на, в Кремлі. Так я задаю питання: нахіра ви нам нужні, якщо ви не можете розкажити елементарні речі? Тому ми відповідно до Конституції України, оце. Можемо викинути в туалет, щоб ви не придумали, що п'яні, по наркоті своїй ми не будемо виконувати те, що перед що е, суперечить нормам вимогам конституції України, що е, суперечить нашим правам і інтересам, і що е, закладено е, все, що ви закладуєте сьогодні в цих всіх законотворчих ініціативах, повністю несуть загрозу життю українців наших. Молодих хлопців, дівчат і майбутнього країни. Тому нічого не буде виконуватися з того, що грозить завтрашній Україні, яка виборола своє право в війні з Росією, але тепер має ще вибороти своє право існування внутрі. І ми це зробимо. Дякую.